У середу, 7 серпня, до нашого міста завітав заступник начальника Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області підполковник Андрій Карпінець. Основним пунктом у програмі робочого візиту посадовця був прийом громадян. Незважаючи на те, що цю подію анонсували місцеві засоби масової інформації, поспілкуватися із правоохоронцем прийшло лише шестеро мешканців Червонограда та Соснівки. Серед них був настоятель церкви святого Йосафата отець Михайло Несковуз. В основному люди зверталися до керівника міліції із проханням підвищити якість патрулювання вулиць міста. Після закінчення прийому громадян Андрій Карпінець розповів кореспондентам Бужнету про мету свого візиту.
Саме перше питання по приїзду мого візиту в Червоноград, як я являюся куратором даної зони міста Червонограда, і нас турбує саме перше громадська думка, не тільки нас, особисто міністра внутрішніх справ, колегію МВС України, начальника головного управління МВС України у Львівській області, генерала-майора міліції Рудяка Олександра Вікторовича, що думають люди, чи справляються на місцях керівники наших підрозділів, як вони ведуть профілактику злочинів, забезпечення охорони громадського порядку, профілактика злочинів, розкриття злочинів по гарячих слідах, ну і в загальному, який настрій відносно громадян даного регіону до працівників органів внутрішніх справ. Їх, тобто, одним словом можна сказати, громадська думка, чи можемо, чи здатні ми забезпечувати охорону громадського порядку і відношення людей до працівників міліції.
Роботу нового начальника міськвідділу міліції Володимира Калиша та очолюваного ним особового складу Андрій Карпінець оцінив загалом позитивно.
Тенденція йде надзвичайно, пішла набагато на покращення. Тут полковник міліції Калуш цілком справляється з покладеними на нього обов'язками. Ми це бачимо не тільки по результатах роботи, але й в загальному від громадян, які проживають. Єдине прохання всіх громадян, які на сьогоднішній день були, про збільшення блоку громадського порядку, тобто працівників патрульно-постової служби, ущільнення нарядів патрульно-постової служби, особливо в нічний період часу, де віддихає молодь, до скупчення людей. Ну і відзначили також з позитивної сторони роботу Червоноградського міськвідділу відносно по забезпеченню охорони громадського порядку під час масових заходів, святкувань. І на носі ми опять же маємо чергове свято, День прапора, День Незалежності України. Я так думаю, що Червоноградський міськвідділ також справиться на належному рівні по завданнях, які на нього покладаються. Я доповім начальнику головного управління МВС України Львівської області генерал-майору міліції Рудяку думку людей, що громада хоче міста Червонограда про збільшення численності працівників міліції. Я думаю, питання дане буде вирішуватися в позитивному напрямку.
На прийом до заступника начальника обласного управління МВС прийшли відомий громадський активіст Володимир Ткачик та депутат Червоноградської міської ради Микола Булик. Вони попросили висловити подяку керівництву та працівникам міського відділу міліції за закриття підпільних гральних закладів та припинення діяльності кількох сумнозвісних наркопритонів.
На сьогоднішній день тільки в позитивному напрямку, що закриті ряд ігрових клубів, ряд притонів, де прикриті, викриті працівниками міліції, де відкриті кримінальні провадження по автомагістралях, де, скажімо, були зловживання посадовими особами, які розкладали державне майно, не вносили, ділянки були, робилися, скажімо, дорожнє покриття в незадовільному стані. Ну і ряд інших викритих злочинів, де відкриті кримінальні провадження.
Після сумнозвісних подій у Врадіївці Миколаївської області керівництво Міністерства внутрішніх справ почало ретельніше слідкувати за тим, які настрої панують у громадах по відношенню до працівників правоохоронних органів.
Ну, саме перше, звичайно, ми звертаємо увагу на те, що написано, скажімо, не тільки це не ми писали, а в Конституції написано захищати права і свободи громадян, охороняти громадський порядок, профілактика злочинів, якщо скоїться, розкривати їх по гарячим слідам і звертати, от саме перше на сьогоднішній день, що від міністра, міністр вимагає від нас, від працівників міліції, що начальник головного управління, це громадська думка, щоб кожного можна було, особа, яка проживає на цій ділянці території обслуговування, кожного почути і зрозуміти, що від нас потрібно зробити на сьогодення і кожного бачення, яка є міліція, яку хочу бачити і завтра, і сказати післязавтра. Саме перше основне питання – це щоб вона виконувала свої функціональні обов'язки, а обов'язки полягають в тому, коли люди захищені, почувають себе безпечно і прекрасно.